Ви на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні я починаю нову рубрику, яка буде мати назву «Гештальт-терапія», і в цьому відео розповім про основні поняття в гештальт-терапії. Це відео буде корисним для вас, якщо ви бажаєте вивчати таку цікаву науку, як психологія, разом зі мною, або бажаєте освіжити давно набуті знання. І так, як ви, можливо, знаєте, засновником гештальт-терапії є Фредерік-Соломон Перлз, також відомий як Фріц Перлз, німецький лікар-психіатр, психотерапевт єврейського походження. Насправді він себе ніколи не вважав засновником гештальт-терапії, лише говорив, що гештальт старий як світ, натякаючи на те, що він лише відкрив очі своїм послідовникам на гештальт. Також Фріц Перлз був учеником Фрейда і має дуже цікаву біографію. Якщо ви бажаєте дізнатися про нього детальніше, пишіть в коментарях, і я засніму вам окреме відео. Перлз мав важке дитинство та і, в принципі, життєвий шлях його по головці не гладив, але все ж таки він знайшов собі сили на працю, навчання та відкрив для нас новий напрям психології, який в сучасному світі набирає все більше обертів та популярності. З німецького гештальт означає форма, фігура, структура. Як можна зрозуміти, що таке гештальт? За допомогою прикладу. Коли ви приходите на концерт і слухати якусь симфонію, ви ж не слухаєте гру лише одного з музикантів на визначеному інструменті. Ні, ви збираєте в єдине ціле всю гру всіх музикантів та слухаєте цілу симфонію водночас. Ця симфонія і є гештальт, завершений образ. Наша психіка по своїй природі також прямує до завершення образів, і світ приймає не як окрему групу чи структуру почуттів, а як цілісну картину, цілісний образ. Отже, гештальт – це не лише сума окремих частин, це цілісний образ. Гештальт-терапія заснована на двох основних ідеях, і перша із них фокусується на принципі сьогодення. Це той самий принцип тут і зараз. А другий означає, що ми всі є системою відносин. Таким чином, зрозуміти себе можливо лише на фоні наших актуальних відносин з іншими людьми. Також гештальт приділяє дуже багато уваги потребам людини. І він з'являється саме тоді, коли у нас з'являється якась потреба. Наприклад, ми відчуваємо голод, ми хочемо їсти.
Разом з цією потребою виникає наше бажання поїсти, і ця ж сама потреба починає формуватися. Коли запускається процес мислення, що ми будемо їсти, де я візьму їжу, приготую, замовлю, вкраду, заберу в когось, починає формуватися гештальт. І коли ми приймаємо якесь рішення, да, виконуємо відповідні дії для того, щоб задовольнити нашу потребу, той самий гештальт, врешті-решт поїсти, ми закриваємо даний гештальт. Якщо ми залишилися голодні, гештальт можна назвати незакритим. Таким чином, ми далі продовжуємо відчувати голод, і наша психологічна проблема, це ж лише приклад, не забуваємо, погіршується. Також можна собі уявити, що тут і зараз я хочу суші насправді. Я відчуваю всім серцем, шлунком, що хочу саме суші. Але їм перловку з тієї чи іншої причини. Нема грошей, хочу вже просто от моментально, або нема можливості де їх взяти. Таким чином, ми гештальт знову ж таки не закрили. І далі будемо ловити флешбеки за те, що себе образили, не дали собі те, що хотіли, не принесли самі собі задоволення. У терапії психолог працює з тією актуальною проблемою клієнта, яка є в нього тут і зараз. Взагалі, процес виникнення потреби, розпізнавання цієї потреби та екологічне її задоволення є ознакою здорової особистості. Екологічне задоволення мається на увазі не шкодячи іншим людям, не бігти по головам, якщо з попереднього прикладу, то вкрасти їжу, забрати її в когось є не екологічний шлях задоволення своєї потреби. Наступне дуже важливе поняття в гештальт-терапії – це поняття фігури та фону, яке використовується в гештальт-терапії як метафора, яка пояснює відносини організму з потребами, задоволення яких можливе через навколишнє середовище. Все, що пов'язано з людиною, пов'язано з навколишнім середовищем. Як можна більш детально пояснити, що мається на увазі під поняттям фігура та фон? Наприклад, стоїте ви в черзі і бачите цілий натовп людей. Для вас цей натовп виступає зараз фоном. І тут раптово ви зустрічаєте знайоме обличчя, наприклад, сусідку, і все. Це знайоме обличчя виступає для вас фігурою на фоні натовпу. Психолог в роботі має приділяти однакову увагу як фігурі, так і фону, а також взаємовідносинами між ними. Наприклад, якщо я цікавлюся поведінкою людини, то це буде фігура, а та ситуація, той контекст, в якому відбулася ця поведінка, виступає фоном. Нормально мати дуже багато потреб, це є ознакою здорової психіки, звичайно, але гештальт влаштований таким чином, що він по пріоритетності вибирає найважливішу потребу, найважливішу фігуру і працює з нею. Тому що коли ми маємо задовольнити водночас багато різних протилежних, незрозумілих потреб, які самі не можемо усвідомити, то ми відчуваємо сум'яття. Також фігури мають здатність змінюватися або закриватися. Наприклад, коли дитину в школі хлопчика фізично ображають старшаки, то фігурою для цього хлопчика є почуття безпеки. Коли батьки перевели цю дитину в іншу школу, і тепер хлопчик відчуває себе прекрасно, то фігура або закривається, він тепер не потребує почуття безпеки, або замінюється якоюсь іншою фігурою, наприклад, він там в когось закохався. І це називається закритий гештальт. Подивіться на цю картинку і запам'ятайте, що перше побачили. Ця картинка має назву ваза Рубіна, і вона як ніколи показує поняття фігури та фона. Адже з якоїсь причини хтось спочатку побачив вазу, а хтось спочатку побачив два обличчя, які дивляться один на одного. На все є свої причини, на все є свої поняття, чому одна людина бачить спершу це, а друга людина зовсім інше. З цим і працює гештальт, що висовує на перший план, яка зараз головна потреба, актуальна проблема, потреба в людини. Наступне важливе поняття в гештальт-терапії має назву кордону контакту. Між фігурою та тілом знаходяться кордони або межа. Саме на цьому контактному кордоні, за словами Перлза, має місце психологічні події. Фізичним прикладом кордону контакту є шкіра людини, яка водночас і оберігає людину від навколишнього середовища, і допомагає контактувати з цим середовищем. Під контактом мається на увазі процес взаємодії людських потреб і можливостями довкілля. Також задоволення потреб неможливе, поки людина не увійде в контакт з навколишнім середовищем. Поле, організм, середовище – наступне поняття в гештальт-терапії. Автором даної теорії є Курт Левін, і поле дозволяє подивитися на людину в гештальт-терапії з більш широкою перспективою. І взагалі поняття поле, організм, середовище дає нам зрозуміти, за теорією Левіна, що людина є як і частиною довкілля, І тим, хто впливає на це довкілля. І це відбувається водночас і працює по колу, по безперервному колу, і складає єдине ціле. Так, це дуже важко зрозуміти, але в наступних відео ми це поняття будемо розбирати більш детально. Насправді, сама зрозуміла його не з першого разу, для того, щоб вас не плутати, в цьому відео затронула я поверхово, далі будемо розбирати набагато детальніше, з цікавими картинками та цікавою інформацією. Не хвилюйтесь. В основі гештальту, в його серці, лежить усвідомлення. Усвідомлення як процес характеризується концентрацією та зосередженням. На прикладі фігури та фону усвідомлення – це процес, коли фігура для мене настільки важлива, що фон розпливається, а то і зовсім розчиняється. Я також розумію, що це не так легко усвідомити, знову ж таки, те, що я говорю, але насправді це набагато проще, і в наступних відео ви складете повну картинку. А зараз я дарю вам подарунок у вигляді цікавої техніки на усвідомлення. Цю техніку можна використовувати в парах, або якщо немає такої можливості, то засніміть себе на камеру. Важливо виділити собі в тиші, щоб ніякий шум вас не потурбував, мінімум 10 хвилин. Розслабитися, зробити глибокий вдих та видих та просто говорити, дозволити думкам проходити сквозь себе та говорити, промовляти все, що ви думаєте. Важливо робити це стоячи, тому що ви можете додавати якісь рухи, якісь порухи, якісь незвичні для вас жести. І важливо, щоб або ваш партнер, або телефон зафіксував це все для того, щоб ви подивилися, що насправді зараз є в вашій свідомості, щоб ви усвідомили, чого ви бажаєте, як ви насправді відноситеся до тієї чи іншої справи. Звичайно, з психологом це було б набагато ефективніше, адже якщо ви промовляєте, що я дуже, наприклад, хочу заміж, а самі чухаєте себе або мнете руки, то це говорить про те, що ви не хочете це насправді, або не в даний момент. Насправді вас турбує якась інша проблема, або із питанням Весілля, знайти чоловіка, у вас в свідомості виникає дуже багато негативних почуттів, де вам хочеться когось розчухати, когось придавити, якщо ви мнете руки. І, в принципі, є дуже багато ознак, у відео це неможливо розповісти. Відразу попереджаю вас не робити швидких висновків, коли ви насправді не знаєте, що це може значити. Але для поверхового усвідомлення, чого вам хочеться тут і зараз, ця техніка як ніколи підходить. Важливо ж таки знову робити це стоя, мінімум 10 хвилин, говорити без перериву, намагайтеся, навіть якщо нема ніяких думок, отак так і говоріть, нема ніяких думок. Якщо так робити 10 хвилин, ви самі здивуєтеся, що насправді може видати ваш мозок. Бережіть в собі себе. Я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і давайте разом розвивати український YouTube.